В Українському центрі оцінювання якості освіти пояснюють, у міжнародній практиці використання тестів достатньо часто трапляються випадки, коли за результатами виконання завдання тестів мають незадовільні психометричні характеристики. Причинами можуть бути помилки в завданнях, високий рівень складності чи інші. У подібних випадках задля забезпечення справедливості усім учасникам зараховується однакова кількість балів незалежно від надання варіанта відповіді або вилучаються проблемні завдання з тесту. Такі рішення не впливають на місце абітурієнта в кінцевому рейтингу. Таким шляхом пішов і Український центр. Задля вирішення цього питання була створена спеціальна комісія, яка проаналізувала роботи абітурієнтів і прийшла до висновку, цитую: «Три завдання в тесті з української мови і літератури отримали незадовільні психометричні характеристики. Поява незадовільних характеристик у тесті з української мови і літератури, на думку експертів, зумовлена тим, що учасники оцінювання не були готові до виконання подібних завдань, хоч вони повністю відповідають вимогам державних стандартів і програмі зовнішнього оцінювання.
Ці питання не будуть зараховуватися як державна підсумкова атестація, тобто вони вилучаються із переліку питань, які виносяться на державну підсумкову атестацію. На три попередніх питання дається відповідь в 1 бал, і це для всіх учасників, чи вони правильно відповіли, чи вони неправильно відповіли. Тому я думаю, що таким мирним способом конфлікт, я думаю, буде розв'язаний.
Ще два питання з переліку суперечливих оцінювати будуть лише за правильну відповідь 2 балами.